Пройшов місяць, відколи цей 3D принтер в мене з'явився вдома. За цей час він мене встиг і здивувати, і дуже сильно розізлити. Додрукувавши майже до кінця, він вирішив збитися і завершити друк. Це було пов'язане з неправильним розташуванням моделі. Але тепер час перевести його з розряду іграшок до розряду корисних речей. Тому почнемо з першим завданням, з яким він справився просто на відмінно.
Є в мене ось такий проектор, який висить на потолку. І потрібно гарно закрити оцю платформу кріплення. Тож, зараз беру я, виміряю розміри і переходжу до моделювання вже на комп'ютері.
Переходжу до самої довгої на даному етапі частини – це моделювання. Моделюю я в програмі SolidWorks, починаю вчити її геть з нуля, тому це займає в мене багато часу. Я дивлюся якісь уроки на Ютубі і повторюю це вже на своїй деталі. Інколи трохи заглиблююсь далі, повторюю щось з уроку. Вийшла в мене ось така коробочка, заокруглені кути і в розмір. Це все, що я зробив за 20 хвилин, дивлячись уроки на ютубчику про елементарні початкові дії в SolidWorks. Зараз зберігаємо в форматі файлу STL. Так, ну що, готовий файл я вже відкриваю в Bambu Studio для того, щоб підготовити до друку її. Ось така коробочка. Висота шару 0,2 мм по стандарту. Так, нажимаю нарізати модель для того, щоб подивитися, скільки піде пластику на цю коробочку. У мене вийшло, що це 17 грам, тобто я влізу 20 грам пластику, які йшли в комплекті з принтером. Зараз достаю свій пластик, який я купив, і заправлю цей пластик. Ну що, пластик заряджений, принтер готовий до друку. Натискаю на друкувати пластину, надіслати. Час друку з підготовкою принтера займає 31 хвилину.
Друк завершено. Тривав він 30 хвилин. Коробочка моя готова. По ціні <clears throat> витрат на пластик у мене вийшло, що це приблизно 8 гривень.
Частина текстурована. Півгодини за комп'ютером, півгодини друку, і в принципі в нас така закривачка готова.
І так, процес пішов. Тепер давайте надрукуємо те, чого не можна придбати в магазині, але це дуже корисна річ. Кожного разу, коли роблю каву на двох, приходилось тримати чашки. 5 хвилин пошуку моделі, коли лежиш на дивані. 5 годин друку і результат шикарний. Гарна і практична річ готова. Але знаєте, що ще цікавіше? Він може покращити сам себе. Так, цей принтер можна проапгрейдити. Деякі місця принтера можна зробити зручнішими, кращими та більш під індивідуальні потреби. Тож давайте перейдемо і подивимось, що буде зараз. Як на мене, в цьому принтері камера розташована не в зовсім зручному положенні. Вона занадто низько та повернута не в тому напрямку, в якому хотів би я. Потім деякі маніпуляції проводимо по інструкції і дивимося результат, який вийшов. Камера знаходиться вище і вже можна її повернути в тому напрямку столу, в якому хотілося б її бачити.
Принтер став зручнішим. Модернізація – це, звісно, круто, але що нам з цього в житті? Бо 3D принтер – це не тільки про техноманьяків та апгрейди чогось. Це звичайне полегшення життя. Наприклад, коли потрібно перелити рідину, а лійки поруч немає. Або ось така ситуація, коли на столі розкидано все від батарейок, лез, змазки, гвинтиків, флешок та всього іншого.
І так, поки лійка друкується, розповім про пластик. Друкую я пластиком LPL, також пробував Sunlu, і по ціні якість мене влаштував LBL. 350 гривень 800 грам, виходить недорого та якісно.
І це вже, як на мене, зовсім друга історія про зручність. І ось тут 3D принтер заходить як справжній рятівник. Лійка, надруковано органайзер, будь ласка. Це ті маленькі штуки, які не коштують багато грошей, але роблять життя набагато легше. І найголовніше, вони зроблені саме під мої потреби, а не ті, що продаються в магазині. Є ще одне використання принтера – це друк запчастин для машини. Товариш до мене звернувся для того, щоб надрукувати перехідну плиту з одного запчастини на іншу. Цієї запчастини нема в магазині, бо вона індивідуальна, це тюнінг авто, і тут вже потрібно було вирішувати її з самого початку. Я почав малювати, намалював все в SolidWorks і відправив на друк.
Із цікавого ще те, що малював я це в SolidWorks, і в настройках треба вказувати якість експорту в STL файл, тому що ідеальне коло по кресленню вийшло в мене отакими ось прямими лініями.
Частина готова. Потім потрібно було доробити і зробити патрубок, який також було змодельовано в програмі та надруковано. І ось так це виглядає вже на машині. Або ось ще один приклад. Кашпо для вазону. Його можна придбати в магазині, але набагато цікавіше його буде надрукувати. Друкувалось це кашпо 10 годин, ліг спать, прокинувся, а в мене вже готова така красота була на принтері. Також підставка, тримач для плетючих рослин. Поки дивився фільм, воно все надрукувалось і не треба навіть іти в магазин. Колір вибираємо самі, розмір вибираємо самі, все під індивідуальні потреби. І отак пройшов мій перший місяць 3D-друку. Я тільки починаю освоювати цю тему, тож нічого такого глобального ще не друкував. Також було надруковано багато дрібничок, таких як малесенькі головоломки для дітей, підставочки, різні вазочки. 3D-принтер – це такий інструмент-іграшка, який друкує все, що можете ви уявити. Його межі друку – це межі вашої креативності. Дякую за перегляд відео, коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Далі буде багато чого цікавого. До нових зустрічей!